Розповідь польською мовою для рівня А1. Слухайте короткі історії та тренуйте розуміння польської мови на слух. Ви почуєте розповідь тричі. Спочатку в повільному темпі без перекладу. Постарайтесь зрозуміти основну думку тексту, потім частинами з українським перекладом. Намагайтеся повторювати за диктором, щоб додатково тренувати вимову. І на завершення повна розповідь у темпі живої розмовної мови. Цього разу ви зможете зрозуміти майже весь текст приємного прослуховування. В п'ятник по школі мама повічала Їдемо до бабці. Бив вам багато щасливі, бо любі весь Бабця мішка в старим древняним дому з дужим огородом. На місці бабця дала місок і чепве часто. Вічором пішліш ми на спацир і ми бочана. В суботу рано з'їдлішмо снідання в огороді. Помагала бабчі збирати помідори і яблука. Потім пекішмо разом шарлотки. То мої улюблені часто. По прийшла сонщатка з псем. Повідішмо ще з псем на траві і робілішмо з діянчим. В неділі пакувалішмо речі до авто. Бабча дала мені яблука і джем додому. На пожегнання чи не двуго. В самоході зі шибко. То був направде, файний вікенд. Частина друга. Повільне читання польською з українським перекладом. П'ятник по школі мама повіджала. Ідемо до бабчі. У п'ятницю після школи мама сказала «Ідемо до бабусі. Би вам багато бо любі віщі. Я був дуже щасливий, бо люблю село. Бабча Мішка в старим древняним дому, з дужим огородом. Бабуся живе в старому дерев'яному будинку, з великим садом. На місці бабча дала місок і чепила часто. На місці бабуся дала мені сік і теплий пиріг. Вічором ми на спацер і ми бочана. Увечері ми пішли на прогулянку і бачили лелеку. В суботу рано з'єдлічмо снідання в огроджі. У суботу вранці ми поснідали в саду. Помагав вам бабчиш збирати помідори і яблука. Я допомагав бабусі збирати помідори і яблука. Потім пекли ми разом шарлотки Це моє улюблене часто. Потім ми разом пекли шарлотку. Це мій улюблений пиріг. По поводню прийшла сунщатка з псем. Після обіду прийшла сусідка з собакою Бавіріш ми ще з псем на траві і робили ми, ми з дієнче. Ми бавились собакою на траві і робили фото. В неділю поховаєш ми речі до авто. У неділю ми складали речі до машини. Бабча дала мій яблука і джем додому. Бабуся дала мені яблуко і варення додому. На пожегнання повідала Врацайча ні На прощання вона сказала. Повертайтеся скоро. Самоходжу заснував шибко. У машині швидко заснув То був файний вікенд. Це був справді класний вікенд. ЧАСТИНА третя Читання польською в нормальному темпі. В п'ятик по школі мама повіджала «Їдемо до бабці. Була дуже щасливе, бо любі віч. Бабча мішкала в старому деревняним дому з дуже огородом. Na miejscu babcia dała mi sok i ciepłe ciasto. Wieczorem poszliśmy na spacer i widzieliśmy bociana. W sobotę rano zjedliśmy śniadanie. W ogrodzie pomagałam babci zbierać pomidory i jabłka. Potem piekliśmy razem szarlotkę, to moje ulubione ciasto. Po południu przyszła sąsiadka z psem. Bawiliśmy się z psem na trawie i robiliśmy zdjęcia. W niedzielę pakowaliśmy rzeczy do auta. Babcia dała mi jabłka i dżem do domu. На божегнання чи ні двуго, в самоходже за снам шибко, то був направде файний вікенд. Дякую за прослуховування. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте лайком та коментарем. Підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської на слух. Па-па!